Всім привіт, друзі! Хто бачив моє перше відео, де я купив миючий пилосос для своєї справи. Тобто я хочу почати займатися хімчисткою меблів в Америці. У мене було перше відео, де я купив свій миючий пилосос, тобто екстрактор. Тепер я хочу показати вам, що ж я саме докупив до цього пилососа. Отже, пилосос, ви могли бачити його обзор в попередньому відео. І далі <clears throat> покажу вам, що я купив. Купив я ось такий набір, тобто шуруповерт. Відкриваємо. Ось така хороша фірма DeWalt. Не знаю, чи правильно я назвав, чи ні. Якщо ні, напишіть в коментарях, як правильно. Тут йде е, такий додатковий акумулятор, сам шуруповерт. Ось такий якісний, гарний. Також є е, фонарик на ньому. І у нас є тут зарядка. Вийшов він мені десь, не пам'ятаю точно, десь сто п'ятдесят доларів по знижці. Це вже з доставкою і з налогом. Ось такий шуруповерт. І далі наступне. Замовив я пульверизатор. Ось такий. Це польський виробник, хороший пульверизатор, професійний. Тут можна регулювати собі це сопло, тобто в яку сторону я хочу, щоб воно мені розпилювало. Гарний, в наборі також є мастило, щоб змастити е, цей поршень, щоб він легко ходив. Е, коштувало це приблизно, я вже не пам'ятаю точно, десь м, до тридцяти доларів, плюс-мінус. І наступне, що я замовив, в Каліфорнії чомусь я не зміг знайти. Е, дивно, адже це е, американський бренд Chemspec, хімія для хімчисток. Отже, замовив я формулу дев'яносто, ось таку баночку. Є і більші банки, але я замовив для початку такі маленькі. Формула дев'яносто і е, Enzol. Ось такі дві баночки і плюс такий кондиціонер, щоб після хімії понизити pH, тобто потрібно використовувати цей кондиціонер.
Це мені вийшло також десь сто п'ятдесят доларів з усім, з доставкою. Замовив я із сайту, який знаходиться у Майамі. Тобто я чекав посилку із Майамі. Отже, що я ще хотів докупити? Мені треба докупити ще відро. Далі мені потрібно е, тряпки набір, тобто рушники, щоб витирати підлогу після хімчистки. Ну і таке по мелочі. Е, перчатки. Е, а, ще також хотів показати. Е, був в супермаркеті і купив ось такі дві насадки на шуруповерт. Вибрав я середню жорсткість, тобто дивився я м'якші, то вони були геть дуже е, слабі. А ці а більш жорсткі, вони були дуже жорсткі. Тобто я думав, що е, вони пошкодять тканину. Отже, вибрав таку середню жорсткість. Ось такі дві щіточки. Вони коштували десь приблизно дванадцять доларів плюс-мінус. Це я брав у супермаркеті, не замовляв. Отже, це все, що я маю. Хочу ще докупити по, по мелочі щось. І все можна буде виставляти у, у Marketplace, у різні такі, створив сторінку. Сторінку також залишу в описі під відео, Instagram. Можете підписатись, подивитись. Жінка моя займається ес ем ем. Подивитися, як оформлена сторінка, можете замовити також від неї якісь послуги. Також я помив диван сьогодні в нас в квартирі. Зараз вам покажу. Ось такий угловий диван я сьогодні помив. Це була моя перша пробна мийка. Я подивився, як працювати миючим пилососом та хімією. Вже трохи е, пізно, темно, але все одно вирішив вам показати. Тут е, видно такі полоски, це я так спеціально залишив для вигляду, воно із часом зітреться. Також е, зараз залишу нарізку відео, де видно, е, яка брудна вода була е, із цього дивану.
Отже, якщо вам цікаво було, поставте лайк, напишіть коментар. Всім гарно дякую за перегляд. Скоро побачимось.